На фермі в Кот-д'Івуарі час годування. Тут вирощують гігантських африканських равликів. Для місцевих фермерів останніми роками це золота жила. Бізнес процвітає і розширюється.
L'escargot est de loin.
За цінністю равликів можна вважати сучасною ікрою, його м'ясо просто не порівняти з яловичиною.
На місцевому ринку м'ясо равликів удвічі дорожче за яловичину. Зазвичай равликів збирають у дикій природі – коло 7 тонн за рік, але мангрові ліси вирубують і знаходити здобич стає важче. На фермах равликів одержують удвічі більше. У країні працює вже 1200 равликових ферм. Навчання пройшло майже 6 тисяч осіб. Підприємець Берню Бльо розводить черевоногих молюсків уже 5 років. Він вважає, що це розв'яже проблему з продовольством і забезпечить роботою місцевих жителів.
Si on a
Якщо буде більше виробників, вартість равликів на ринку знизиться, люди матимуть роботу й ліпше житимуть.
les producteurs aussi.
Крім м'яса, равликів використовують і слиз. З нього роблять мило й гелі для душу.